Вітаємо сьогодні День Чорного моря!
31 жовтня ми святкуємо День нашого Чорного моря. Хочете дізнатися, що воно приховує?
Хочемо! Чорне море наше, українське, воно омиває наші береги.
А ще Болгарію, Румунію,
Туреччину, Грузію. Я дельфіна Поліна, символ Чорного моря, ви найрозумніші друзі людей.
Я акула катран, але я не страшний. Я боюсь людей більше, ніж ви мене.
Я медуза, я скидаю більше усіх, хто плаває у морі, але не чіпайте мене, будь ласка.
А ми молюски.
Я мідія, фільтрую воду.
А я рапан, приїхав здалеку і дуже голодний.
Я краблик, живу на камінцях, зберігаю баланс у морської родині.
Я ставрида, найсмачніша рибка, люблю чисту воду. А я камбала, я мешкаю на дні.
Б. Бережи.
Е. Екологія. Р. Разом.
Е. Економ.
Ж. Життя.
І. Його.
Не кидайте сміття, не забруднюйте річки, які впадають в Чорне море. Чисте море, чисте життя.
Пам'ятайте, що на глибині більше ніж 200 метрів немає кисню. Є лише сірководень і майже немає життя, тому ми маємо захищати верхній шар води.
Ми обіцяємо захищати наше рідне Чорне море. З Днем Чорного моря і
Те море, в якому я плив і тонув, той берег ясний і погожий, повітрям, яке у дитинстві вдихнув, напитися й досі не можу, напитися й досі не можу, край Чорного моря.